Старовинна українська народна пісня. До речі, ви знаєте, скільки українських народних пісень всього існує? Приблизно. Ви досвідчені, маєте знати. Приблизно.
Много.
Дуже багато.
Правильно. Багато. Скажу, що навіть не багато, а дуже багато, тому що їх має 725 тисяч.
Много, багато, багато.
Це тільки надрукованих. Уявіть собі. Ніде в світі такої статистики немає, ні в одній державі. Тому ми попереду країни всіх. І зараз ви почуєте старовинну, дуже цікаву, автентичну пісню, яка називається «Один місяць сходить». Це акапельно, вона співається без інструментів, бо тоді інструментів ще не було.
Один місяць ходить, а другий заходить.
Козак до дівчиноньки, ой, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, щовечора ходить.
Не ходи, козаче, не ходи, соколе.